Вічнозелена рослина ялівець органічно вписується в дизайн будь-якого присадибної ділянки. Важливо не помилитися у виборі відповідного сорту. Ялівець блю ерроу з чудовою блакитною хвоєю найбільш затребуваний сорт серед інших представників цього виду. Декоративні якості заслужили визнання садівників і ландшафтних дизайнерів. Щоб насолодитися красою рослини, важливо знати всі нюанси догляду за культурою, правилах використання ялівцю в ландшафтному дизайні ділянки. Історія сорту ялівцю блю ерроу (blue arrow). До якого виду ялівців він відноситься? Ареал. Історія виникнення сягає в глибину століть. Відомо, що ще стародавні греки і римляни використовували ялівець для продовження молодості, позбавлення від отруйних змій. Ялівець застосовували як захист від блискавки, для очищення житла і людей від дії злих духів. З цієї причини гілки ялівцю завжди були в будинках людей. Насіння рослини носили з собою під час подорожей. Ареал ялівцю блю ерроу – скелясті місцевості Америки, Національний парк в Аризоні, соснові ліси і пустелі Техасу. Блю Арроу перекладається як «блакитна стріла», що дійсно відбивається в зовнішньому вигляді декоративного чагарнику. Сорт ялівець скельний блю ерроу відноситься до сімейства кипарисові, роду ялівець, виду ялівець скельний. Сорт прижився практично на всій території України. Опис сорту. Зовнішній вигляд рослини ялівець скельний блю ерроу являє собою вічнозелений чагарник з високими декоративними властивостями, крона конусоподібна, за формою близька до стріли, хвоя коротка, але відрізняється значною густотою і лускатим будовою, пофарбована в блакитний колір з сірим відтінком, виділяє чудовий аромат свіжості. Доросла десятирічна рослина досягає висоти від 2 до 3 метрів. Діаметр залежить від умов зростання і становить від півметра до 80-100 сантиметрів. Рослина компактна – це одне з основних переваг сорту. Взимку. Завдяки високій щільності крони сніговий покрив не здатний порушити сувору геометрію скельного ялівцю блю ерроу. Коріння розташовані в поверхневому шарі, схильні до рясного розгалуження, плоди у вигляді кульок темного синього кольору з легким сизим нальотом. Ялівець блю ерроу в ландшафтному дизайні. Ялівець скельний блю ерроу – один з улюблених сортів ландшафтних дизайнерів, в яких садових композиціях сорт розкривається найкращим чином. Живопліт. Декоратори садів в Європі стверджують, що це серйозний конкурент лідеру в цьому напрямку, яким одноголосно визнана туя смарагд. Для формування огорожі практично не потрібно докладати зусиль. Вигляд ялівцю досконалий сам по собі. Відстань між окремими рослинами в живоплоті становить від 60 до 80 см. Вертикальні і фігурні композиції. Ялівець блю ерроу лояльно ставиться до стрижки.
Це дає можливість надати чагарнику різні форми. Такий прийом отримав назву топіарі. Композиції біля води підійде для будь-якого виду водойм штучних і природного походження, як ефектне доповнення використовують камені. Ялівець блю ерроу включають в квітники, використовують у створенні альпійських гірок і садів. Сорт користується популярністю при створенні міксбордерів. У багатошарових композиціях послужить чудовим фоном для квіткових композицій. Розвиток нижніх гілок безпосередньо на рівні землі розширює варіанти використання ялівцю в ландшафтному дизайні. Ялівцеві алеї – ідеальна прикраса міських парків, поодинокі композиції, як солітер. Блю ерроу – чудовий варіант для прикраси терас. Ялівець цього сорту здатний розвиватися як горшкова культура, як і інші ялівцеві сорти. Блю ерроу виділяє специфічні речовини, які здатні пригнічувати розвиток хвороботворних бактерій. Точені форми дозволяють використовувати рослини навіть на мініатюрних ділянках. Характеристика сорту – зимостійкість, оптимальні умови для росту і цвітіння. Ялівець блю ерроу зберігає декоративність лише за умови правильно обраного місця для посадки, де освітленість, склад ґрунту і вологість будуть прийнятні для рослини. Блю ерроу віддає перевагу освітлені місця, однак легке затінення не робить істотного впливу на декоративні якості. Чарівність чагарнику йде, якщо рослина висаджена в тіні, місця захищені від протягів і сильних вітрів, ґрунтові води не повинні розташовуватися занадто близько до поверхні ґрунту, оптимальна глибина залягання не менше 1,2-1,5 метра, полив помірний, але слід дотримуватися регулярність, незважаючи на посухостійкість, відсутність достатньої кількості вологи негативно позначається на зовнішньому вигляді хвої. Губляться чіткі обриси чагарнику. Дорослі рослини менш чутливі до цього показника, в міру поживні ґрунти. Слід дотримуватися супісків зі слабокислою реакцією середовища, що приблизно відповідає показнику 5-5-6-0, якщо ґрунт занадто кисла, про що свідчить рівень за шкалою кислотності 4-5. Необхідно провести вапнування, для цього підійде доломітове борошно або деревна зола. Сорт невибагливий, стійкий до мінусових температур і росте в місцях навіть з досить суворими кліматичними умовами, може розвиватися в Полісся і на скелястих територіях Уралу. Ялівець блю ерроу відноситься до швидкозростаючих рослин, оскільки швидкість розвитку в рік становить близько 25-30 см. Важливо, ялівець скельний блю ерроу погано розвивається на щільних ґрунтах. З цієї причини ґрунт в пристовбурних кіл необхідно регулярно рихлити, особливо після дощової погоди. Причини популярності сорту: його переваги: ялівець блю ерроу без праці приживається на територіях з різними кліматичними умовами. Хвоя блакитного відтінку зробила рослина найбільш затребуваним серед інших представників ялівцевих чагарників.
Форма рослини у вигляді конуса, схожого на стрілу, робить культуру незамінною для створення живоплотів, не вимагає спеціального формування крони, у той же час легко піддається обрізку. Особливості вирощування ялівцю блю ерроу, проблеми та їх вирішення, щоб ялівець в повній мірі проявив свої якості як декоративна культура, слід дотримуватися правил по вирощуванню і догляду за рослиною, вибір саджанців блю ерроу. Саджанці набувають в надійних розплідниках, кущів, контейнерах, як правило, вже пройшли акліматизацію, більш надійні щодо сортової приналежності, саме таким екземплярам слід віддати перевагу. Крім цього, контейнерні рослини безболісно переносять посадку в новий ґрунт. Процес посадки рослин із закритою системою простіше, ніж якщо коріння саджанця оголені. Як правильно вибрати час для посадки? Терміни посадки залежать від типу посадкового матеріалу, відкрита коренева система. Висаджувати рослини можна як навесні, так і з настанням весняного тепла, однак досвідчені садівники віддають перевагу осінньому варіанту. Це пов'язано з можливістю для саджанця ґрунтовно вкоренитися. Восени всі сили рослини спрямовані на розвиток кореневої системи, надземна частина вже не вимагає ясного харчування. Весняна посадка має свої плюси і мінуси. Недолік полягає в тому, що необхідно харчування і для нарощування зеленої маси, і для розвитку коренів. Це стримує розвиток пагонів. Крім цього, навесні завжди стиснуті сприятливі терміни посадки. Для осінньої посадки важливо, щоб залишився достатній інтервал часу до заморозків. Закрита коренева система. Коренева система саджанців знаходиться в горщику або спеціальному контейнері. В цьому випадку допустима посадка протягом усього вегетаційного періоду. До плюсів посадки саджанців із закритою кореневою системою можна віднести зручність транспортування, ризик пошкодити коріння мінімальний, але треба контролювати вологість ґрунту в контейнері. При високій температурі навколишнього повітря є ймовірність пересихання відростків коренів, що знаходяться поблизу стінки контейнера. Саджанці в контейнерах легше переносять процес акліматизації. Посадка ялівцю. Важливо дотримуватися правил посадки, які визначають розмір посадкової ями. Підготовчі заходи, внесення добрив, підготовку ями для посадки починають за пару тижнів до початку власне посадки, щоб земля як слід осіла. Крім цього, ґрунт перевіряють на кислотність, визначають ступінь родючості, за результатами обстеження приймають відповідні рішення, додають препарати для розкислення або навпаки, для зниження лужності. Готують живильний ґрунт для засипки ями в процесі посадки. Для посадки блю ерроу рекомендується готувати поживну суміш наступного складу: торф'яна суміш, садова земля, річковий пісок великої фракції в співвідношенні 2:1:1. Другий варіант полягає в покупці в спеціалізованих магазинах або розплідниках готової ґрунтової суміші.
призначеної для посадки ялівцевих культур. Перед посадкою її розбавляють садовою землею в співвідношенні 1:1. При посадці саджанців з відкритою кореневою системою коріння можна попередньо обробити стимулюючими препаратами. Як правило, використовують корневин. При закритій кореневій системі стимулятори додають в живильний ґрунт в кількостях, які вказані в рекомендаціях на упаковці кошти. Розмір ями залежить від обсягу земляного кома і повинен перевищувати його в два рази. На дно ями насипають шар дренажної суміші. Поверх дренажу насипають живильний ґрунт так, щоб утворився шар товщиною 20-25 см. Це має значення при посадці рослин з відкритою кореневою системою. Коріння розправляють по земляній подушці. Відростки повинні бути спрямовані горизонтально, з легким ухилом вниз. Це забезпечує нормальний розвиток саджанця. Якщо коріння знаходяться в контейнері, рослина переносять в яму з грудкою землі. При зануренні рослини в посадкову яму треба контролювати рівень, на якому буде знаходитися коренева шийка по відношенню до поверхні землі. Вона повинна бути в рівень з ґрунтом в пристовбурних кіл. Ґрунт при посадці додають поступово, утрамбовуючи його після кожної порції. Рекомендується кожен шар поливати відстояною водою. Це забезпечить щільне прилягання ґрунту до поверхні коренів. По завершенні процесу посадки ґрунт поливають і мульчують. Це обумовлено рядом причин. По-перше, мульча захищає кореневу систему в період зимівлі. По-друге, шар мульчуючого матеріалу в пристовбурному колі не дозволяє волозі швидко випаровуватися, сповільнюється розвиток бур'яну. По-третє, це естетична складова при оформленні саду. Акуратно розподілена мульча виглядає привабливо. Саджанці ялівцю блю ерроу висаджують на відстані один від одного не менше 1,5 метрів. Дистанція дозволяє забезпечити достатній життєвий простір для інтенсивного розвитку. Пересадка пов'язана з деякими нюансами. Дорослі кущі слід підготувати заздалегідь. Навколо куща гострою лопатою прорізають ґрунт на глибину близько 25-30 см. Такий прийом при пересадці дозволяє рослині наростити нові коріння. Укорінення на новому місці пройде безболісно. Розмноження ялівець блю ерроу – основний спосіб розмноження вегетативний. З використанням живців минулого року. За цей час живці частково покриваються шаром кори, як правило. Приживлюваність матеріалу для розмноження становить близько 7-0. Для блю ерроу рекомендується готувати живці ранньою весною у другій половині квітня або початку травня. За період вегетації рослина зможе надійно вкоренитися і адаптуватися до нових умов, завдяки чому саджанці без втрат переносять суворі зимові умови. Для нарізки живців використовують верхівкові частини пагонів, на держаку повинен залишитися шар деревини, покритий корою. Після нарізки треба провести зачистку живців на висоту близько 4 см.
Підготовлені живці підлягають посадці. Не можна залишати матеріал на тривалий час. Правила посадки. Ретельно розпушіть ґрунт, при необхідності додайте торф'яну суміш і пісок, садити живці можна в дерев'яні ящики. Заглиблюють посадковий матеріал під невеликим нахилом приблизно на 3 см. Ящики з живцями можна визначити в теплицю, де зручно підтримувати відповідні умови у відкритому ґрунті. При несприятливих погодних умовах можна скористатися нетканим матеріалом або ялиновим гіллям хвойних порід дерев. Часто яскраві промені сонця стають причиною серйозних опіків хвої. До появи перших коренів проходить близько 2,5 або 3 місяців. Розмноження насінням садівники, як правило, не практикують. До досягнення рослиною потрібної висоти може пройти близько 8 років. Цей спосіб використовують селекціонери при виведенні нових сортів з метою передачі бажаних властивостей досліджуваної культурі. Особливості догляду за ялівцем блю ерроу. Молоді рослини, що не пройшли стадію зимівлі, слід оберігати від прямого сонячного впливу. Для цієї мети в спекотні дні використовують затінення. Добрива з високим вмістом азоту використовують у весняні місяці. Це необхідно для утворення і розвитку свіжих пагонів. Восени застосовують переважно добавки, містять калійні і фосфорні сполуки. Азот вносити не слід. Елемент провокує посилений розвиток гілок, що несприятливо перед зимівлею, незважаючи на зимостійкість. Рослина може з більшою ймовірністю постраждати від морозів. Добрива, в тому числі комплексні, вносять з дотриманням норм, рекомендованих виробником. Повна інформація завжди присутня на упаковці. Обрізка полягає у видаленні пошкоджених пагонів механічним способом або в результаті опіків сонячними променями. Це санітарна обрізка. Термін проведення процедури – перші весняні дні. У різних регіонах обрізка проводиться в залежності від погодних умов, гілки вкорочують не більше ніж на третину, в іншому випадку рослина слабшає, втрачає декоративні властивості. Після завершення процедури обрізки рослина обробляють фунгіцидними препаратами. Це дозволяє уникнути ураження грибними хворобами і дозволяє забезпечити рівномірний розвиток свіжих пагонів, що безпосередньо пов'язано з естетичним зовнішнім виглядом. Хвороби ялівцю і шкідливі комахи. Ялівець блю ерроу стійкий до різних захворювань. Комах відлякує сильний специфічний аромат, однак, якщо не робити профілактичні оприскування після обрізки або допускати порушення в догляді за рослиною, хвороби проявляться. Наводимо найпоширеніші захворювання ялівцю скельного блю ерроу. Іржа – це грибкове захворювання. Ознаки хвороби проявляються в потовщенні і поступовому відмиранні гілок. На стовбурі з'являються характерні здуття, хвоя приймає апельсинове забарвлення і поступово відмирає, від декоративності не залишається і сліду.
Джерело захворювання – плодоносні чагарники і дерева. Щоб уникнути зараження, не слід розташовувати ялівець в безпосередній близькості від плодових плантацій. Друге джерело захворювання – неуважний огляд посадкового матеріалу при покупці. Це часто трапляється на стихійних ринках, де ціни на саджанці відрізняються демократичністю. Заходи боротьби з іржею: уражені частини чагарнику зрізають, обробляють рослина протигрибковими засобами. Важливо дотримуватися регулярність і проводити обробку з інтервалом в пару тижнів. Рослинні залишки підлягають спалюванню. Не слід плутати пожовтіння хвої, викликане хворобою, з впливом сонячних променів, які в спекотні дні опалюють рослина, найчастіше опіків схильні молоді саджанці. Опік видно з південного боку, інша частина крони залишається недоторканою і не змінює забарвлення. Для запобігання опіку можна спорудити штучні укриття, які відкидають тінь. Ялівцева щитівка. Невелика комаха розміром в 2 мм, яке відносять до сизних шкідників, самка відкладає личинки, які здатні присмоктатися до стебел і хвої ялівцю, поступово висмоктувати соки. Схильні до захворювання, як правило, нові пагони і молоді рослини, підготовка саджанців ялівець блю ерроу до зимівлі, ялівець – зимостійка культура. Дорослі рослини не потребують додаткових укриттях, однак, якщо посадочні роботи були проведені восени, слід подбати про рослину. Рекомендується скористатися агроволокном різної щільності, для суворої зими можна купити більш щільний матеріал. По закінченню зимового періоду волокно прибирають, щоб рослина швидше адаптувалася до зміни погоди, не слід з цим затягувати, виберіть похмурий день. Це дозволить захистити хвою від сонячних опіків. Крім цього, перед зимою слід перев'язати гілки в горизонтальному напрямку м'яким шпагатом. Він не повинен пошкоджувати зелену масу. Не можна для цієї мети використовувати дріт, обв'язка потрібна для збереження декоративного вигляду, оскільки під вагою снігу гілки молодих ялівцевих кущів не витримують навантаження і ламаються. Корисні відгуки. Валентина, місто Архангельськ, купила саджанці ялівець блю ерроу. Спочатку сумнівалася, чи перенесе рослина зимові холоди. Страхи виявилися марними, зимівля закінчилася благополучно, покривний матеріал не використовувала. Кущ посаджений в півтіні, хвоя виділяє приємний аромат, наповнюючи їм всю територію ділянки. Планую використовувати в якості живої огорожі. Марина, місто Вологда, ялівець блю ерроу – знахідка для оформлення ділянки. За своїми декоративними властивостями рослина успішно змагається з іншими декоративними культурами, може виростати в гірській місцевості. На ділянці є штучний водоспад, оточений камінням, ялівець чудово прижився, виглядає чудово, безболісно переносить стрижку.
Це дуже важливо при створенні огорож, обрамленні терас, укладення. Ялівець блю ерроу прикрашає присадибну ділянку, не вимагаючи постійної уваги, відрізняється зимостійкістю, стійкістю до посухи. Чудова хвоя виділяє цілющий аромат, який благотворно впливає на здоров'я людини. З огляду на складний період епідемії, коли хвороба вражає легені, ялівець допоможе очистити повітря, полегшити стан людей. Краса ялівцю не залишить байдужим будь-якого садівника. Дотримуючись правил посадки і догляду за рослиною, можна досягти приголомшливих за красою рослини результатів.